Яблучка! Цибуля!
Купляйте гарбуза!
Чоботи!
Дайте булки, недорого, хрусткі, смачненькі. Підходьте, купуйте, грошей не шкодуйте.
Гарбуза, жменя пшона, кусок сала, до гарбуза вся приправа. Кашу смачну готуйте і усю сім'ю частуйте.
Кукурудза, смачна кукурудза, їжте від пуза, хто кукурудзу полюбляє, той здоров'я добре має. Мед, смачний духмяний мед, для горішніх діточок, для ваших діточок. Йой, купіте цибулю, то не буде чоловік давати дулю. А я глечики приготую, до родиці дую. Ти в кожній господі горщик стане у пригоді. Купуйте глечики, макітри, кварти.
Чоботи, черевики, підошви скрипучі, халяви рипучі, хоч до танцю, хоч до роботи, додадуть всякому охоти.
А мені тато ще краще черевички купить і нову спідницю. Ох, і балує він тебе. Еге ж, бо я в нього й одиничка.
Цікаву історію розкажу. Це було позаторік та на нашім ринку. Хотів купити чоловік кабанця чи свинку. Ламав голову Петро. Нелегке це діло, нешкідливе, щоб було, і щоб добре їло. І нарешті підібрав. О, яке хороше! Гаманця мерщій дістав, став платити гроші. А з якого ви села? Спитав молодиць. Та йому відповіла: я з села Мельниці. Забирайте їх назад, буркнув незабаром. Я мельницьких поросят не візьму і даром. Тітка ближче підійшла. Тож назвіть причину. Я із вашого села маю вже дружину.